Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. І будемо говорити сьогодні про те, що чотирнадцятого грудня відзначається день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Поговоримо, чи зробила належні висновки з цієї трагедії Україна і чи зробив подібні необхідні висновки увесь світ. З нами в студії Юрій Костенко, народний депутат України п'яти скликань, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто восьмому роках. Пане Юрію, вітаємо вас у студії Українського радіо.
Доброго здоров'я.
Отже, давайте поговоримо спершу про цю дату, чотирнадцяте грудня. Чому саме сьогодні ми маємо вшановувати, ми вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС?
Ну, я думаю, що це пов'язано із завершенням робіт по створенню так званого саркофагу над зруйнованим реактором. В грудні його завершили е, монтувати, ну, а відтак, мабуть, прив'язалися до цієї дати. Але якщо говорити про саму трагедію, то вона відбулася, як відомо, в квітні вісімдесят шостого року. І щодо <clears throat> висновків, як ви слушно зауважили, то, на превеликий жаль, головний орган, який відповідає за безпеку використання мирного атому, це МАГАТЕ, також і за контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї, не визнавав довго причини, чому трапилася Чорнобильська атомна катастрофа. Лише тоді, коли в дев'яностому році була обрана нова Верховна Рада, демократична, тоді була створена спеціальна парламентська комісія щодо дослідження причин Чорнобильської катастрофи.
Ага. Так.
Я там був заступником голови цієї комісії. Ми встановили, що причиною вибуху була не, не помилки операторів, як говорила радянська версія причин, а конструктивні вади реакторів ер бе ем ка. І коли приїжджав тодішній гендиректор в Україну Ханс Блікс, наша комісія з ним зустрілася і передала йому всі ці матеріали і висновки нашої парламентської комісії. І лише через чотири роки МАГАТЕ почало говорити, що все-таки причиною здебільшого були конструктивні вади Чорнобильської атомної станції. От е, така затяжка із е, тим, е, куди треба звертати увагу при використанні ядерної енергії, е, мабуть, привела і до другої страшної аварії на японській АЕС Фукусіма, коли, знову ж таки, вади вже не реакторної установки, але вади у конструюванні самої станції на березі океану, які не припускалися, що колись може виникнути таке страшне цунамі, яке затопить повністю станцію і всю систему водозабезпечення, охолодження реакторної установки, і трапилася наступна аварія. Тобто висновок такий попередній, що, на превеликий жаль, ні МАГАТЕ не зробило належних висновків, а відтак не внесло корективи у ядерне міжнародне законодавство.
А щодо України те ж саме можна говорити, тому що попри таку страшну трагедію, пов'язану із російськими технологіями, бо планувалося і конструювалися реакторні установки ер бе ем ка в Росії, це не український витвір технологічний. І тим не менше Україна продовжує використовувати, на превеликий жаль, реакторні установки російського виробництва.
От якраз хотіла запитати, саме ці чи інші?
Інші. Інший тип – це реактори вже не водоканальні, а водоводяні, вэ вэ эр тисяча, вэ вэ эр чотириста сорок. Але проблема ж в іншому, що ядерна безпека – це не лише е, конструкція реакторної установки. Ядерна безпека – це дуже багаторівнева система заходів, які не допускають ядерної аварії. І, зокрема, до сьогоднішнього дня ми продовжуємо використовувати російське паливо. Попри те, що ще в дев'яносто п'ятому році я особисто підписував із американською корпорацією Westinghouse протокол намірів про виробництво в Україні ядерного палива. На превеликий жаль, тільки зараз ця програма починає втілюватися в життя.
В дев'яносто п'ятому році, ви кажете, вже можна було все зробити.
В дев'яносто п'ятому році, так. Але мене найбільше здивувала позиція «Енергоатому», який у квітні підписав угоду з Вестінгаузом про перехід на модульні реактори, це сучасний тип реакторної установки, безпечний тип. А уже у цього року, у серпні місяці, «Енергоатом» закуповує старі ядерні установки в Болгарії вэ вэ эр тисяча, від яких російського виробництва, які відмовилися будувати Болгарія в себе, а «Енергоатом», мов ціна дешева, вигідна, і ми, ну, так пояснює «Енергоатом», я посилаюся на офіційну заяву «Енергоатому».
Російського виробництва? Виключно через ціну? Ага.
А тепер я хочу сказати, як колишній екс-міністр, що займався регулюванням щодо використання безпечної ядерної енергетики, і я є автором і співавтором всього ядерного законодавства України. Без дозволу Держатомрегулювання, це наглядовий орган над «Енергоатомом», який здійснює ліцензування всіх кроків «Енергоатому» щодо безпечного використання ядерної енергії. Це те, чого не було в Радянському Союзі, що привело до Чорнобильської аварії. В них не було такої системи контролю.
Угу.
І от е, Держатомрегулювання не надало висновків щодо того, чи можна ці старі технології і старі реакторні установки сьогодні використовувати в Україні.
Тобто, тобто Енергоатом як самовільно зробив, самовільно...
Самовільно, без, без жодного, ще раз кажу, ліцензування.
А чому тоді цей орган державний не реагує? Він це якби самоусунулися вони, чи вони намагаються реагувати, а Енергоатом просто е, оперує великою кількістю грошей, назвемо це так, і тому погодиться, так?
А ви знаєте, Я думаю, що Енергоатом оперує саме цим фактором, а враховуючи відсутність, я так розумію, фахівців належних і відсутність політичної волі якоюсь мірою, я кажу вже про Держатомрегулювання, я не чув, що Держатомрегулювання підняв скандал з цього приводу. Але є же закон про використання ядерної енергії. Так там громадська думка враховується при будівництві нових блоків. Не було проведено слухань щодо того, що е, старі ядерні технології і реакторні установки можуть розміщуватися на Україні, але саме страшне інше. Без дозволу Росії і без її участі у монтажі цих установок е, неможливо їх запустити, тому що є міжнародне законодавство, а виробник Росія, і без виробника використовувати тим більше ядерні технології іншою країною не можна. Як можна з агресором сьогодні робити такі договори?
Ну, це зрада, це, це державна зрада.
Якщо говорити про дефініції юридичні, так, це державна зрада.
Угу.
От питання тепер до вас. Є висновки після Чорнобильської трагедії у нашого енергоатома і керівництва, яке здійснює такі шалені кроки, безумства, я б назвав це, і ставить під загрозу е, національну безпеку України? Тут не про гроші йдеться, а йдеться, по-перше, що це неможливо реалізувати, тому що треба залучати країну-агресора до монтажу цієї реакторної установки. Це пункт номер один. Друге, безпека цих ядерних установок не відповідає сьогоднішнім вимогам і українського ядерного законодавства, і законодавства міжнародного.
Ну, тим, тим більше, що ми просто наступаємо на ті самі граблі, що, на які вже наступили.
Отже, ну, я думаю, що ще гірше.
Ну, це надзвичайно, це або, ну, або те, що ми говорили, або це зумисна дія і зрада.
Я думаю, що ще гірше.
Ну, користуючись нагодою, прямо тут в ефірі запрошую і Державну агенцію, і керівників «Енергоатом» теж пояснити, що це взагалі відбувається, чому російське обладнання таке важливе, таке чутливе, яке, як ви кажете, не можна ще й монтувати без росіян, все ж таки закуповується під час другого року широкомасштабної війни і десятого року просто війни Росії проти України. Пане Юрію, але давайте ще, якщо ми вже почали говорити на тему війни і того, що відбувається під час війни, що ви як колишній міністр і фахівець з ядерного питання, з, ядер... з законодавчого, зокрема, забезпечення і розуміння технологічних процесів на атомних станціях, що ви думаєте про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції? От що можна там робити, крім того, що просто читати моторошні новини, які надходять періодично із ЗАЕС?
А це вже е, таке, таке ж саме питання, чи зробив світ висновки із е, трагедій ядерних катастроф в Чорнобилі і е, на Фукусімі. Я вже говорив про те, що в нас є орган, який відповідає за безпеку використання ядерної енергії, МАГАТЕ. <clears throat> На превеликий жаль, е, після захоплення Чорнобильської АЕС в перший же день війни, Гендиректор МАГАТЕ пан Гроссі зробив таку, ну, досить дивну заяву. На Чорнобильській АЕС <clears throat> радіаційний фон нормальний. Ну, для не...
Коли там вже окупанти були, так зараз ми про ЧАЕС говоримо, так.
<clears throat> Так, коли, коли вже після, після захоплення окупантами. З іншого боку, пан Гроссі не, не зробив жодної заяви з приводу того, що Росія здійснює ядерний тероризм, як то трактує ядерне міжнародне законодавство, яке розробляло МАГАТЕ.
Тобто захоплення атомної, яд, атомної станції – це є ядерний тероризм.
Тобто повний це є ядерний тероризм. І в цьому ж законі, <clears throat> чому я знаю міжнародне ядерне законодавство, не лише тому, що я на основі його розробляв українське законодавство, я ще балотувався в дев'яносто шостому році на посаду від України на гендиректора МАГАТЕ. Ну, тоді мене заблокували росіяни, зрозуміло, <laughs> з яких причин.
Ага. Та росіяни, росіяни ще й мають велику, великий вплив МАГАТЕ.
Та. Але я дуже добре знаю процедури МАГАТЕ, якими має керуватися гендиректор.
Угу. Так.
Так от, гендиректор в перший же день захоплення Чорнобильської АЕС, ще до Запорізької не дійшли, повинен був зібрати раду директорів МАГАТЕ, а це керівний орган МАГАТЕ, туди входять тридцять шість представників країн. І поставити це питання руба. Там є заступник Гроссі, росіянин. Яким чином Росія здійснює ядерний тероризм? І вона усвідомлює, які санкції міжнародні повинні застосовуватися за ядерний тероризм.
А Гроссі так і не сказав ні разу, що це ядерний тероризм.
Ні. Ні разу, на превеликий жаль.
І після захоплення за Запорізької атомної станції.
Далі захоплення Запорізької атомної станції.
Ага.
Після захоплення Запорізької я написав публічне звернення до пана Гроссі і, і вказав йому, що має робити МАГАТЕ для того, щоб е, принаймні е, гальмувати розповсюдження ядерного тероризму. Ви ж розумієте, що це ж тільки початок. Якщо Росія дозволяє собі такі дії, то далі терористи у світі можуть захоплювати ядерні об'єкти енергетичні і робити те, що вони традиційно роблять. Шантаж і все це.
Порушено табу.
Так, тепер повертаючись до МАГАТЕ. Отже, я розумію, що Росія має колосальні впливи в МАГАТЕ, дуже багато африканських країн, які також представлені в МАГАТЕ, керуються фактично не статутом МАГАТЕ, не законами, а російськими цими корупційними системами. І тому Росія дійсно має там підтримку. Але є так звана генеральна <clears throat> сесія МАГАТЕ щороку, де пан Гроссі повинен був поставити це питання і е, ультимативно запропонувати Раді МАГАТЕ, е, асамблеї МАГАТЕ ухвалити відповідні рішення. Якими це мають бути рішення? Це так як міжнародні санкції щодо Росії за порушення статуту ООН, Так і щодо ядерного тероризму мав би бути перелік санкцій щодо Росатому і російської держави.
А це дуже чутливе питання для Росії, так?
Росатом – це... Звичайно, Росатом – це колосальна корпорація міжнародна.
Угу.
Вона має колосальну кількість замовлень по всіх світах. І якщо припиниться замов... як це, реалізація замовлень Росії, Росатому, то це колосальні втрати фінансові.
Угу.
І питання, а чому цього не робиться до сьогоднішнього дня, коли вже скоро два роки?
Чому?
З одного боку, це суцільна корупція, яку вносить Росія в будь-які міжнародні системи організації, тим більше безпекові. Назвіть мені хоч одну безпекову організацію, яка сьогодні ефективно працює. Рада безпеки ООН – нуль, Генасамблея ООН – нуль, О Б С Є – нуль і два нулі МАГАТЕ.
О Б С Є нуль. Угу.
Оце є наслідок дружби із так званим великим російським народом і їхніми системами.
Ну, я думаю, що там ще пев-, певне ще вада є в структурі самої Організації Об'єднаних Націй, бо Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, і тому може ще впливати. І частка фінансування, як нам говорили в МАГАТЕ, російська дуже велика.
Ну, фінансування – це не головна проблема, хоча дійсно вона впливає. Я був багато років в Парламентській асамблеї Ради Європи в Страсбурзі і, і знаю, як Росія маніпулює тим, що вона, мов, один із головних донорів, в тому числі всіх цих міжнародних організацій, ПАРЕ, але це якраз і є корупція, тому що вона за рахунок цього впливає на рішення цілого органу або робить його недієздатним.
Угу. Угу. Так. Угу.
Тому, звичайно, що...
Тобто треба це, звісно, змінювати. А скільки Рафаелю Гроссі ще перебувати на цій посаді?
А його щойно переобрали в цьому році з подачі Росії на чотири роки.
Щойно переобрала. На скільки років? М, шкода.
Так. Ну, нічого, знаєте, все це, що зараз відбувається, попри абсурдність цієї ситуації, та це так, як і з російською агресією, але все-таки світ прозріває. Світ прозріває від оцієї російської мантри, що це великий народ, що це культура велика, і ті безчинства, які вони роблять на всіх рівнях, починаючи із страшної війни в двадцять першому столітті проти України, цього дикунства, погрози всьому світу ядерною булавою, дійсно дикун з ядерною булавою. Хоча саме з цієї подачі Росія, коли в нас була ядерна зброя, звинувачила Україну, що це дикун з ядерною булавою.
Угу. І на цій підставі змусили нас віддати, так?
Та, тепер весь світ нарешті побачив, хто такий дикун і які це загрози несе для світової безпеки. Тому висновки, я думаю, що світ робить уже і зробить. І адекватне місце в Росії, вірніше, російській державі з цих органів, які відповідають за безпеку, вона не займе, не, не буде посідати, зокрема і щодо Радбезу ООН.
Угу.
Адже Єльцин отримав це місце як спадок після ес ер ес ер, не маючи жодної згоди інших колишніх республік, які повинні були з цим погодитися.
Так, і Україна ставить це питання, і рано чи пізно воно, будемо сподіватися, зрушиться.
Цього ж немає юридичного. На превеликий жаль, треба було це ставити з дев'яносто першого року, але не ставили.
Це правда. Ну, вже що ж поробиш. Пане Юрію, давайте ми ще хоча б дві хвилини у нас є, згадати про наслідки Чорнобильської аварії для людей. Скільки українців постраждало і, ну, от, в якій, в якій формі наслідки були для нас, для нашого народу?
На превеликий жаль, можу сказати абсолютно відверто, що неможливо зараз точно оцінити щодо страждань українського народу, і не тільки, бо територія впливу після викиду колосальної хмари радіоактивної Чорнобильської, вона тричі обігнула всю земну кулю. Тому з'ясувати, чи це вплинуло на здоров'я, принаймні, такої величезної кількості людей у світі, неможливо. Щодо України. В Україні здійснювався моніторинг тих, хто був в зоні дії Чорнобильської, чорнобильського забруднення, але поступово фінансування скорочувалося і такого моніторингу вже не проводиться. В Росії і в Білорусі тим більше такого моніторингу не проводиться. Але є такі інші дані. В ліквідаційній частині, саме коли сама велика була радіація, брало участь здебільшого військові, і це в активній фазі, поки не побудували саркофаг, торкнулося майже шістсот тисяч ліквідаторів.
шістсот тисяч ліквідаторів.
шістсот тисяч! Далі їх доля, тому що це ж по всій території Радянського Союзу невідома. Я думаю, що вони всі смертники, і... але це не враховується в статистиці, тому що немає юридичних даних, медичних даних, що от ці люди загинули.
Ну, а українці?
Українці – це більша частина тих, хто жили в Прип'яті, в Чорнобилі, в селах.
Угу. Ну, є приблизні оцінки, скільки це може бути?
Вони дуже варіюють, дуже різні, від мільйонів, що не визнає наша офіційна влада, тому що це ж все гроші, є ж закон про захист соціальний постраждалих.
Різні. Угу. Угу. Ну, так.
А ніхто не хоче, звичайно, ні, ніхто не хоче говорити правду, тому що за це все треба платити.
І тому ці гроші, гроші перешкоджають об'єктивності. Зрозуміло. Пане Юрію, дуже вам дякую за візит на Українське радіо, за вашу експер-, експертизу і за вашу відвертість в розмові про те, які ризики зараз нові, як це не дивно, постали знову від Росії у сфері ядерної промисловості української. Юрій Костенко, народний депутат України в минулому і міністр охорони довкілля та ядерної безпеки в дев'яносто другому — дев'яносто восьмому роках, став гостем Українського радіо.